Вітання всім! Мене звати Anna Океан. Сьогодні я покажу вам, як зв'язати класну об'ємну шапку всього за одну годину. Якщо вам потрібен друкований опис процесу в'язання, ви знайдете PDF-файл під відео, можете скачати. Для в'язання шапки на дорослу людину достатньо всього 100 грамів товстої пряжі. У мене пряжа метражем 140 метрів на 100 грамів. Одначе, попереджу, у мене тут шнуркова пряжа італійська, там зі стоку, я навіть не можу сказати назву. Вона досить легка. Якщо ви будете використовувати 100% меринос або іншу вовну, пряжа буде більш щільна і важка, тому на 100 грамів її буде менше метрів, вам знадобиться більше пряжі. На помпон у мене пішло близько 10 грамів пряжі, тобто сама вся шапка з помпоном важить 110 грамів. Насамперед необхідно зв'язати зразок. Я використовувала спиці номер 12 і в'язала невеликий зразок, там щось 15 на 15 петель десь так. Щільність в'язання моя склала 7 петель на 12 рядів, тобто 7 петель на 10 см і 12 рядів на 10 см. Вимірювати зразок потрібно тільки після того, як ви його випрали і висушили. Інакше результати будуть невірними і у вас шапка вийде або надто мала, або надто велика, доведеться перев'язувати взагалі все. Якщо у вас вийшла інша щільність в'язання, можна трошки підхімічити. Ви можете змінити розмір спиць або постаратися поміняти щільність свого в'язання. Якщо у вас вийшло більше петель та рядів, ніж у мене, значить ви в'яжете тугіше. І у вас полотно може бути жорстким і важким. Може бути, але не обов'язково. Потрібно тоді взяти більше спиці або в'язати вільніше, не затягувати петлі. Якщо при вимірюванні зразка ви отримали менше петель та рядів, ніж у мене, тоді у вас надто м'яке та вільне в'язання, вам треба взяти тонші спиці або намагатися в'язати більш щільно, туго, тугіше. І так, почали. Для наборного ряду потрібно відміряти нитку довжиною 1,7 метрів, тобто 1,70 см від клубка. Цього відрізку вам достатньо буде, щоб набрати 37 петель. Набираємо 37 петель, із них 36 петель піде на в'язання самої шапки, а одна петля потрібна для замикання ряду у коло. Як це зробити, я показала у відео.
Перший ряд. Одна лицева, одна виворітна. На початку ряду я рекомендую повісити маркер. Його можна зробити взагалі із будь-чого. Якщо у вас є якийсь непотрібний предмет біжутерії, там сережка, обручка, або просто відріжте шматочок нитки контрастної, зв'яжіть вузликом і буде вам маркер. З другого по п'ятий ряд потрібно повторювати ряд 1.
Тобто всього у нас виходить резиночка висотою 5 рядів. Коли ви будете рахувати, ви можете нарахувати 6 рядів, але саме перший ряд – це наш наборний ряд. Так, з 6 по 16 ряди у нас будуть всі петлі лицьові. Як їх в'язати, якщо ви новичок, я все показую на відео детально. 17 ряд починається скорочення петель для формування верхньої частини шапочки, для маківки. В'яжемо дві петлі разом з нахилом вліво. Я показую, як це зробити. Там потрібно поміняти напрям петель, щоб все було гарнесенько. Значить, міняємо нахил петель, пров'язуємо дві петлі з нахилом вліво. Далі 5 петель пров'язуємо лицьовими. Далі дві петлі пров'язуємо з нахилом вправо. Тут, в принципі, не дуже важко, просто треба <laughs> трошки приноровитися. Після цього навісити маркер, це буде позначати кінець рапорту. Далі потрібно повторити цей рапорт ще 3 рази. Після кожного рапорту я рекомендую навішувати маркер. В принципі, ви можете цього не робити, якщо ви зрозумієте самі, де потрібно скорочувати петлі. Але якщо ви новачок у в'язанні, то краще робіть з маркерами. І ще я рекомендую добренько затягувати петлі на тих моментах, коли ви пров'язуєте їх разом, тому що в'язання може бути надто вільним, легеньким, да, і потім будуть дірочки у полотні, воно вам не треба.
18 ряд. Рапорт складається таким чином. Дві петлі пров'язані разом з нахилом вліво, три петлі пров'язати потрібно лицьовими петлями і дві петлі пров'язати разом з нахилом вправо. Такий рапорт, його потрібно повторити ще три рази до кінця ряду. 19 ряд. Дві петлі пров'язати разом з нахилом вліво, одна петля лицьова, дві петлі пров'язати з нахилом вправо. Повторити рапорт три рази до кінця ряду. 20 ряд. Тут будьте уважні. Дві петлі потрібно пров'язати разом з нахилом вліво. І тут у нас в рапорті залишається одна петля і пров'язуємо її лицьовою петлею. Маркер тут уже можна зняти, він не потрібен, буде тільки заважати. І от весь, в принципі, <laughs> рапорт і є. Повторюємо три рази до кінця ряду. 21 ряд. Дві петлі потрібно пров'язати разом з нахилом вліво. І все. Тут залишається у нас 8 петель, і ми просто дві петлі разом, дві петлі разом, дві петлі разом, і скорочуємо 8 петель до 4.
На цьому в'язання закінчується. В нас залишається 4 петлі на спицях. Нитку ми обрізаємо. Обрізати потрібно обережно. Я не рекомендую шнуркову пряжу просто чи крижити, як звичайно. Я показала, як я з нею впоралась. Я просто її розпускаю, наче це таке невеличке в'язане полотно. Розпускаю, потім збираю всі відкриті петлі на одну ниточку і затягую або підшиваю. Обрізаний край нитки я пропускаю через 4 останніх петлі, добренько затягую, витягую на виворітну сторону полотна. Там краєчок потрібно добре заправити у полотно ув'язане, щоб він там ніколи не показався наружу. Я вирішила ще додатково його пришити. На совість він там тримався і після прання він не вилазив. Це дуже важливо, до речі, якщо ви будете в'язати таку шапку не собі, а комусь, наприклад, на продаж. Людина має отримати гарну річ, яка не буде змінювати свій вигляд після прання. Так же само я заправила ниточку, яка залишилася від наборного ряду. Я її заправила на виворотній стороні у полотно, а потім підшила кінчик.
Помпон. Щоб зробити помпон, мені довелось розпустити трохи шнуркової пряжі. Ой, там я її вирівнювала потім на пару, обдавала паром із праски парової. Ну, коротше, це дуже багато часу і мороки зайняло. Можете такого не робити. Можете просто підібрати якусь схожу пряжу або купити готовий помпон із хутра. Помпони завжди роблю на прямокутному шматочку картону, так мені простіше, але ви можете робити будь-яким іншим способом, яким ви хочете. Майстер-класів для виконання помпонів досить багато. В общем, не буду описувати словами, як я це роблю, там все показано добре на відео. Скажу тільки, що я люблю пришивати, я люблю прикріплювати помпон до шапки за допомогою гудзика. Це дає йому стійкість, він тримається міцніше, виглядає загалом все набагато краще. До того ж, його можна зняти, якщо ви не хочете прати шапку разом з помпоном, хочете випрати окремо, або якщо у вас помпон із хутра, то отаке кріплення з допомогою гудзика вам допоможе.
Все, шапка готова. Я рекомендую її випрати, висушити і тільки тоді робити висновок про те, вийшло у вас чи не вийшло. Тому що поки не випраний в'язаний виріб, про нього мало що можна сказати. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Якщо що, можете показати мені це все у інстаграмі. Посилання на мій аккаунт є під відео. Там же ви можете задати мені якісь питання, якщо у вас залишилися після перегляду цього відео. З вами була Anna Океан. Всім пока!